Камара, пише, що тобі пиріг треба. Торт, скажи, не мами торти. Найкращий смаколик, блін, ці груші задовбали. Найкращий смаколик, Камарі найбільшу. Ні, Камарі. Вона іменинниця. Ти приймала участь, зачекай. Прошу. Молодець. Ну і то ж папа приймав участь. Прошу. Молодець. Смачного. Всім паничкам зараз бігом-бігом. І коржатам дала, зараз покажу, і коржата там жують. Оце, оце смаку, оце торт для неї самий вкуснящий. Вона дуже любить його. І коржата жують воно. Закрила їх. М? Нормально? За комарине здоров'ячко. Вкусняша? Вкусняшка? Вкусняшка. Яловичі мордочки, самий смак, хондроїтин, глюкозамін, все, що треба, натуральні вітаміни в раціоні цуценят, собак, котів та всіх інших. Зараз побачимо, ті мали, мали зараз поникатись, кожен по своїй норі, щоб... А, ні, комара он прям тут же є, все, нормально, нормально. Басейн у малих. Ну все. Зі святом вас. Ти зробив, вона народила. І появилося таке чудо. Да, отаке чудо, каже мама. Мам, каже, в мене день народження, да? Да, моя дівчинка.